Сьогодні вам розкажу цікаву історію про бездіяльність рибнадзора, а точніше структура називається Вінниця Рибохорона. Мені надали відео і відповідну історію, щоб я розказав вам в соцмережах, поширив і так далі. Значить, яка історія? Хлопці засняли, як певна група чоловіків, близько 7 чоловіків, браконьєрили в Південному Бузі. Вони чи не в Південному Бузі, не має значення, чи то ставки були, головне, що це було в Вінниці, і вони це засняли. Докази відправили сразу Вінниця Рибохорона, і відповідно, щоб ви розуміли, ніхто навіть не приїхав. Вони кажуть, що все там окей, все нормально, то якісь відмазки, скажімо так. Ніхто не звернув увагу на цей факт, що було браконьєрство. Я вам покажу всі відео долучу до цього ролику, ви подивитеся і зробите висновки.
Приблизь. Приблизь, що за хвіст То все.
Ну, мені саме цікаво, навіщо нам такі структури державні, які просто бездіяльністю займаються. Тому я не рибак, я просто не розбираюся в цьому, і ви, хто там в цьому краще розбирається, ви можете надати ваші коментарі.
Десь таке от місто.
І, можливо, ви знаєте, як працюють дані структури. Забув також уточнити, це був вилов на судака, можливо, також і на іншу рибу. І, як знаємо, вилов судака в Україні він заборонений. За той період, поки вони там знімали, хлопці, вони розказали, що достатньо багато риби виловили. І сам судак не можна вилавлювати там до певної групи, там, по-моєму, до 40 сантиметрів. А 40 сантиметрів, тобто риба росте протягом 5 років.
Ой-ой-ой, це що тут акуратно. Короп. Да, походу короп.
В більшості випадків вони виловили до 40 сантиметрів, а вилов такої риби заборонено.
А може
Мене саме більше вразило в цій ситуації те, що платники податків платять податки, і є такі структури, які просто не потрібні, вони займаються бездіяльністю.
Да, поскоріше покупаємося. Да, маленький короп. Снимай, снимай, снимай. Щука, ні? Чи
Якщо це відео подивиться Рибнадзор чи Вінниця Рибохорона, точніше, не огляд, надайте коментар, от реально, чому ви не реагуєте на звернення громадян, чому ви не приїхали, не подивилися, чим там займаєтеся, я не знаю, чесно скажучи. Я не хочу обесцінювати вашу діяльність, можливо, якісь є нюанси, але якщо ви подивились відео, просто надайте коментар по цьому питанню. Це просто не медійні, вони нікуди не виставляли ці відео, попросили мене виставити, але відправляли вам як доказ, але ви відповідним чином не відреагували.
Підарас.